Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, знову ж таки на духовних наших розмовах. Сьогодні ми собі її проведемо про свято, яке ми святкуємо сьомого липня, це Різдво пророка Предтечі Господнього Івана. Церква лише тільки у трьох випадках святкує Рождество. Це Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, це Пресвятої Богородиці і пророка Предтечі Господнього Йоанна. Чому, звичайно, предтечі? Бо попередник, бо лише тільки на декілька місяців їх від'єднував прихід як і Іоанна Хрестителя, так і Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа у цей земний світ. Бо навіть апостол лист Лука сповіщає нам, що Марія була, зібралася і з поспіхом була пішла в предгір'я у місто Юдине, що привітати свою родичку Єлизавету, бо та була у стані поважному, у стані вагітності. Коли насправді Марія її привітала, то младенець здригнувся в лоні її і промовила була Єлизавета: і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Усі інші випадки церква вшановує святих, тих чи інших, у день або їхньої кончини, або у день їхнього прославлення, прославлення того чи іншого святого. Пророк Предтеча Іоанн – особлива особистість із цього далекого часу і по сьогоднішній день, як можна сказати, це суть була не чесність і совість тодішнього часу, бо не дивлячись на постаті, не дивлячись на якісь інші певні життєві інколи моменти, він у своєму служінні, у своєму приготуванні, шлях, який він готовив для Господа, був надзвичайно справедливо суворим. До нього приходили не лише простолюд на ріку Йордан, але приходили також навіть і царі, це чи запрошували, і він різко картавив ці недоліки у їхній поведінці, у їхніх, як вони були тодішніми керманичами того чи іншого народу, що, звичайно, призводило до різних непорозумінь і навіть приниження пророка Господнього Йоанна. Але він приготовив, бо сам казав, взиваючи до людей: покайтеся, бо наближається Царство Небесне, іде потужніший за мене, що я недостойний навіть розв'язати йому ремінця у взутті його. Це він сповіщав про прихід Господа нашого Ісуса Христа. Навіть тоді, коли Господь прийшов був на цю ріку Йордан, щоб дати нам і самому прийняти новозавітнє хрещення, то він перечив тому, що не годиться, щоби раб підняв руку на господаря свого, але так мало збутися усяке писання. І тому пророка Предтеча, який в особливий спосіб приходить у це земне життя, тоді, коли насправді ця пара Єлизавета і Захарія, один із священнослужителів тодішнього часу, будучи вже в такому поважному віці, навіть тоді, коли засумнівався Захарія, що Господь ще после їм милість народження, і вони відчують ласку дітородження, то навіть уста його були замовкли і відкрилися лише тільки тоді, коли було сповіщено від ангела, щоби назвати младенця, який народиться, Іван. Лише тільки на дощечці, коли написав Іоанн, розв'язалися його уста. І святом, яке ми святкуємо у теперішньому часі, тобто у Новозавітній церкві, також і залишилися у нас цікаві різні приписи, немовби ще з дохристиянських часів, які були у нас. І навіть переплелося, що на свято Різдво пророка Предтечі Господня Іоанна якісь певні повір'я, які не завжди є корисними для нас, християнів. Адже якщо ми християни і уповаємо виключно на благодать Божу, на силу Божу, то як ми можемо проводити якісь певні, може навіть і ритуальні, якісь певні е, дії, які для нас є незрозумілими. Звичайно, природа є надзвичайно багатою, ми маємо ставитися до неї з великою обережністю, але ми інколи собі тим і зашкоджуємо, що на свято Івана промовляємо, що свято Івана Купала. Це не є правильним з точки зору християнства. Це не означає, що маємо відкидати цю природу, яка нас кормить, з якої ми, звичайно, користаємо, з якої ми повинні ставитися надзвичайно бережно, але це не є пов'язане із певними якимись християнськими традиціями у цей день. І тому різні повір'я, різні якісь передання, це залишилося ще нам і нам із до християнських часів. І поєднувати їх із е, традицією церкви, певним правилом, певним законодавством, це не є правильно. Правильно є тим, що е, унікальність цього свята, що е, святкуючи Рождество, Різдво пророка Предтечі Господня Іоанна, як одного із особистостей, я вже сказав, лише тільки в трьох випадках ми святкуємо, оце є великою цінністю, адже це і суворий образ його життя, його житло, якою був, була пустиня, його одежа лише тільки Із тканий був із вовни плащ, тобто накидка, його особливість кормлення виключно дикий мед, і це, що було в пустині, на цей час сприймали люди якесь певне дивацтво, сприймали як щось незрозумілим. Але Господь пізніше промовить, то коли Іван був в пустині, вів надзвичайно суворий образ життя, прикликав вас до покаяння, прикликав, щоби просити один одного прощення, відтак і в Бога, то ви казали, ви він не світу цього. Коли я прийшов до вас, заходив до вас в оселі, разом з вами за столом, за столом споживав, то ви знову ж таки казали, як же він каже, що він Син Божий з неба зійшов, коли він такий, як ми. Отже, бачимо, наскільки ми маємо розуміти, бути свідомими, де є людське, а де є Боже. Ось так само в свято, мабуть, пророка Предтечі Господня Іоанна буде більш доречнішим не роздумувати про ті чи інші суєвір'я, якісь певні, якісь ритуальні дії, а, мабуть, потрібно піти в храм, у дім Божий і порадіти народженню предтечі, який приходить, щоби приготовляти шлях для Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який насправді стверджує, що я лише тільки хрещу вас водою, а той, хто йде за мною, є потужніший від мене, сильніший від мене, буде хрестити вас Духом Святим. Оце має нам стати в основу, щоби в цей день Дух Святий нас повів в кожен храм, в храм, де будуть урочисто святкувати це свято. Тим більше цього року воно збігається із недільним днем, коли насправді у всіх буде день святковий, день відпочинку, і ми маємо йти в храм. У нашому храмі відбувати буде ця святкова літургія, адже це немовби наше свято, в храм, який іменований якраз на свято Різдво пророка Предтечі Господнього Іоанна. Тому будьмо такими сильними, відважними, маємо таку сміливість, нехай насправді і наші почуття, нашої думки, наших помислів будуть чистими, такі як були у цього пророка. Чому ми кажемо останній старозавітній пророк, який стояв на межі закінчення Старого Завіту і початку Нового Завіту. Тому ми ще й промовляємо як пророк, предтеча, тобто попередник, який прийшов, щоби приготувати шлях для Господа. Різниця, як ми знаємо, лише тільки була невелика, лише тільки у п'ять місяців у їхньому народженні, але він прийшов немовби вперше і попередньо, щоби приготовити шлях для Бога, щоби приготовити його не лише тільки для Творця, але також для кожного з нас, поставивши себе в приклад, наскільки наші почуття мають бути чистими і відважними Бо велика відвага була цього пророка, який і картавив е- Ірода, який взивав, що неблагочестиво він проводить своє життя, який, звичайно, і взивав навіть, може, і різко, де промовляв: «О роде невірний, і доки я буду з вами, доки ви будете мучити мене», де, до якого взивав покайтеся, а народ все одно цього не виконував. Це було водночас інколи щось навіть і незрозуміле для нас у теперішньому часі. Але він стояв на своєму і прикликав цей народ до покаяння. Нехай і цей день, у день свято Різдва пророка Предтечі Господнього Іоанна, кожен нас буде в храмі, ведений туди насправді почуттями своїми, подякує за день, за днину, подякує за те, що пророк знову ж таки може прийти і прикликати нас до покаяння. А покаяння – це завжди є примирення, це завжди є любов, бо тоді, коли ми йдемо до сповіді, ми перше маємо з усіма примиритися, щоби піти тоді до тайни сповіді і в Бога попросити цього примирення і дати обіцянку, що не будемо більше чинити ті чи інші недоліки. То нехай в цей день не за певними якимись повір'ями, а за християнською традицією ми прийдемо в храм, приступимо до святої сповіді, до святого причастя і у великому благочесті його проведемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!